Тих задач офіцера управління, які визначив.
Нарешті <clears throat> настала та хвилина повернення в пункт постійної дислокації. Пройшло більше місяця, а якщо точніше, то якраз сьогодні місяць і один тиждень, як особовий склад виконував завдання в районі проведення АТО. То, що ви пережили, то, що ви бачили, то, що ви в чому участвували, залишить остаток в ваших душах, в ваших серцях на все оставшееся життя. Давайте розпочнемо наш мітинг з хвилини мовчання. Тому що іменно на цьому плацу, вже коли ви були там, коли були там, ми прощались со штатним офіцером першого батальйону лейтенантом Кравчуком. Без вас. Давайте ми хвилиною мовчання пам'янемо нашого однополчанина і також всіх тих офіцерів, прапорщиків, сержантів, резервістів, відмобілізованих, які не повернулись звідкиля, де були ви.
Особовий склад виконував завдання на, на саме відповідальних участках, де проводились бої, де гинуло дуже багато людей. І ми разом з вами, хто виконував завдання, завжди готові і подальше виконувати завдання, які будуть покладені на нас керівництвом держави. Дякую.
Особовий склад виконував основне завдання – це зблокування основних напрямків шляхопроводів поблизу Слов'янська Донецької області. Вік військовослужбовців від дев'ятнадцяти років до тридцяти восьми. З усієї України. Є і Донецька область, є і Західна Україна, і Східна Україна, і центр України, є і Київ. З усіх регіонів. Особовий склад на даний момент буде проводити перепідготовку, перепідготовку особового складу буде проводитися, а також більш і будемо готуватися до дальших подальших дій застосування. На даний момент особовий склад буде знаходитися на місці, готувати, займатися бойовою спеціальною підготовкою, а також виконувати завдання з охорони громадського порядку. Всі особовий склад всім забезпечений. Питань по забезпеченню, всебічному забезпеченню і тиловому забезпеченню під час проведення антитерористичної операції не було.
Да, накаленное, было страшно, вот неоднократно.
Какие моменты?
М?
Какие моменты?
Когда стреляли, когда взрывали сигнальные ракеты, когда град видел. Вот. Было очень много моментов страшных. Ну, исходя из, из всего, что было, то нормально, слава богу, вернулись. Живы, здоровы.
Настроение коллектива.
Коллектив лучше стал.
Дуже хороше. Один одного ніхто ніколи не кидав, не підводив. От, то есть один за всіх і всі за одного були.